Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже 22 травня. Приїхав на поле пшенички. Це поле не моє. Поле мого брата. Але що я хочу показати? Показати, бо люди не вірять, що хтось пояснює, що кас вивітрюється, що карбамід лійкою вивітрюється. Хочу показати ось таке поле. Він всі поля цей рік так робив. Це мій брат. Пшениця це сорт я вам не скажу. Посіяна вона на 30 міжряддя. Висів тут десь до 100 кг, десь 80 чи 90, я вам не сказав. Приблизно десь так. 100 тут кілограм немає. Агрофон поля тут більш-менш нормальний, скажу вам. Попередник озимий ріпак. Пшениця посіяна без обробітку, тут як по ноутілу, типа сівалка в нього, він там переробив Велес Агро на 30 міжряддя, усилив сошники, щоб був прижим. Ну, коротше, він погулявся з тою сівалкою. Так що він працює по такій технології без обробітку. Бо після уборки ріпака тут тільки борони, пружина ходила, розгрібала масу. Ну і посів. Пшениця, так, по сложних удобрень тут не було добрив, сразу вам кажу, тому що так як ціна висока, ніхто тут нічого не давав. Ріпак тут десь давав по 3 тони. Ходив, де ходив оприскувач колії. Зараз я вам зайду далі, покажу, що це 30 міжряддя. Як його тут вам навіть показати, бо тут все злилося, як говориться. Тут навіть є такі міжряддя, де аж через сошник було. Ну його все заросло. От як вам тут показати, я ж говорю, о, заходиш, тут стіна стоїть. Бля. Ну, нема навіть як вам тут розгребти, що 30 міжряддя, воно все сплеслося. Во, отут зараз я розгребу. Отак, от, щоб ви бачили. Во.
Рядка нема. Воно, дивіться, щоб ви бачили. Ну, через рядок, як говориться. Отака має вигляд пшеничка. Що тут робилося весною? Вносилося 100 кг, 140 кг каса 28-го, по-моєму. Да, 140 кг каса 28-го по мерзлоталому. І ближче до фази трубки лійкою по 50 кг карбаміда. Під дощ. Під дощики. І такий має вигляд пшениця. Поля не вбиті, від бур'яна оброблялося, фунгіциди приміняються, там, я не скажу які, бо я його не питав. Але те, що не вивітрюється карбамід і кас, ви подивіться самі. Так само я давав на ярий ріпак карбаміда по 80 кг лійкою під дощ. І все вроді би нормально працює, нормальний ріпак. Так що я не знаю, які там ідуть потері того азота. Ну, він працює. І в ДВшки там більше, чим, як говориться, чим де той форми, що нам потрібно. Так що, отакий вигляд пшениця. Звісно, там він і працював вроді би рострегулятором, ну бачу, вона вилягає. Звісно, маса ну, більше по живот мені. У мене метр 70 рост. Отака во пшеничка. Щоб ви зрозуміли, що добрива, їх головне давати, і вони працюють. Якщо ти їх не даєш, звісно, то це другий розговор. Бо там доказують, от то, там треба ще щось приміняти. Головне, давайте добрива, і все буде нормально, я думаю. І бункер тут, звісно, покаже. Я не думаю, що тут щось таке, що щось не вистачає. Дай Бог, звісно, погода, щоб убрала. У нас вже, звісно, 3 тижні стоїть суха погода на півдні України тут. Грозові дощі передають, але вони десь ідуть, у нас їх поки нема. Тому вже там на посівах соняшника, ріпака, ярого, то вже тріщини добрячі. Отакий має вигляд пшеничка. Я ж говорю, де що працювалося, так що головне щось давати, звісно, гроші, все впирається в гроші.
Але по мінімальних дозах і все працює. Головне угадати погоду, під дощики, і все буде добре. А во рядом його озимий ріпак. Теж тут, я не знаю, який це гібрид. Давав він тут по 200 кг каса. Отакий во. Отакі во корні, залізти туди це вже неможливо. Тут стіна стоїть, я вам не знаю, який то рост у нього. 2 метри, мабуть. Ні, ну нема 2. А може й 2, воно самі вищі, бо у мене метр 70. По 2, по 3, по 2,5 кг на гектар, по-моєму, він сіяв. Тоже 30 міжряддя, та сама сівалка. Без обробітку. Попередник тут озимий ячмінь. От такий має вигляд поля, отакі от тріщини по краях. Це поле він напахував края, тому тут, як говориться, тріщини. Ну що, залізти туди я не залізу. Ось такий ріпак знизу, такі пагони добрячі воно. Накормлений, все йому хватає. Теж сіяний без ніяких добрив тяжких. Бо я ж говорю, нема грошей на це все. Ріпак євролайтінговий, бо обробляли тут і осінню його від бур'яну, і весною. Такий має вигляд. 200 кг каса по мерзлоталому. 28-го каса. Сівозміна головне. Працюємо по сівозміні, тому що вже соняшник, зернове — це не сівозміна. Це просто, як говориться, гроші на вітер. Самі себе загоните в глухий кут, як вже є такі посіви в людей, що вже просто соняшник навіть шляпку не викидає, бо нема сили. І жара плюс у нас в це время, як він цвіте, до 40 градусів чи 40 там спокійно. Такий вигляд має ріпачок, такий вигляд пшеничка, ще раз подивіться. 30 міжряддя. Я говорю, воно 30. Це тут кущення я не буду считати, кущення тут і так ви самі бачите, що воно добряче. І 80 кг на гектар висів. Я, звісно, так не сію, я сію 170, СЗ 3,6 обична сівалка, там или Елварті. Яка є, таку сію. Такою, як агрофон поля ще потрібно, щоб був добрий для такого висіву, щоб воно видавало. Бо якщо буде слабий агрофон, то воно не буде, звісно, такого. Фон поля должен бути сильний бути. Не знаю, скільки тут рядів приблизно.
Сейчас я хочу показать колосок. Ну, такий вот колос. Рядів сейчас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Трохи є. Ну там вони 9. Ну колоски приблизно одинакові. Так що отаке во. Хлопці просто там відео показують, що кас вивітрюється, карбамід вивітрюється. Ну і що, чо не вивітрилось? Якщо б вивітрилося, я не думаю, що тут би була б така пшеничка. Звісно, да, були б дощі у нас в квітні місяці добрячі там. Але я вам можу показати пшениці, де є дощі ті самі, але де без добрив. Или там навіть сівалкою 150 кг селітри, то там такого нема. Головне сівозміна і щось давати. По мінімалці, звісно, наскільки грошей хватає, настільки і кожна людина собі вибирає, що вона робить. І працювати від бур'яну, звісно, щоб не було бур'яну засореності, щоб поля були чисті. Ну все, таке відео я показав, бо я обіцяв, що покажу, де ми приміняли. Якщо не вірять, то може на слідуючий рік, де Бог всі доживемо, то можна показувати сам процес, коли вноситься. Просто я не думав, що це комусь так важно, що і не вірять в такі вещи. Все, слава нашим Збройним силам України. Побистріше хай закінчується війна, хай до Володимира Путіна дойде, що він не прав. І я не знаю, як він це все буде, як говориться, повертати сім'ям загиблих, оце все. Бо війною ніхто ніколи нічого ще не завоював. Це тільки, як говориться, собі він завоював саме таке, що він не помре спокійно. Діти його також не зможуть спокійно жити, знаючи, що таке робить. Все. Слава нашим Збройним силам України, хлопцям здоров'я, тим, що на фронті, крепкого і мирного неба всім над головою. Все, всім до побачення.